Всім привіт! З вами таролог Євгенія. Давайте робити прогноз на липень. Зараз подивимось для водяних знаків зодіаку: рак, риби, скорпіон. Обирайте свою колоду, будемо дивитися. Почну з моєї улюбленої колоди. Дивимося, як зазвичай, особисте життя, робота, фінанси і якусь пораду на липень. Так, енергетику дивитись не буду. Ви обрали вже свою колоду. Дивимося, що вам очікувати в особистому житті. Прояв якогось молодого чоловіка із минулого, із нечесними намірами, який у вас буде або ж щось просити, або ж вам щось пропонувати. Це може бути про якийсь подарунок, але наміри його тут мене зовсім не радують. Також це може бути інформація, яку ви отримуєте стосовно цього молодого чоловіка, може бути повітряної стихії, якийсь такий незрілий, непостійний, легко підлаштовується під ситуацію. Може, так, наприклад, тут сказав, тут уже через 5 хвилин він говорить, що він такого не казав. І що вам про це треба знати? Вам треба віддалятися, повертати свою цінність до себе. Тут має бути завершений якийсь уже етап. А чому він з'являється тоді? Тому що ви ресурсна жінка, яка може йому дати безліч енергії і натхнення, і він саме з якоюсь пропозицією до вас з'явиться, або ж примирення, або ж якогось покращення стосунків, щось буде вам тут говорити. Так, я хочу уточнити, до чого мені тут з'явилася ця карта. А вам тут уже набридли ці гойдалки, нестабільність, і ви вирішуєте діяти раціонально, тому що ви якусь важкість тягнете уже за собою дуже давно. Через це саме ви перебуваєте в роздумах, в себе, в голові, намагаєтесь знайти вихід, і ще по сторонам можуть підгавкувати люди, якісь вам щось доводити, щось, якісь поради давати. Тут вам і правильно ви робите, що ви самі в собі намагаєтесь знайти відповідь, тому що це ваше життя, ваші емоції, і не треба на них зважати. Ви тут не ведетеся на якусь провокацію. Тут може бути пропозиція гарно провести вечір, якось будуть якісь спокуси, на які ви можете або не можете повестись, тут уже за вашим бажанням.
Але ви тут якось починаєте дивитися в нове. Незважаючи на те, проведете ви цей час разом чи ні, ви вже тут обираєте щось інше для себе і хочете рухатись вперед. Тому вибір робите ви, цінуйте себе і дивіться з розумом на те, що вам говорять і що вам транслюють, і що дійсно роблять. Стосовно вас і взагалі, в принципі, в соціумі. Що вам очікувати в роботі, в самореалізації, в навчанні, всій цій цікавій сфері в липні? Закінчується якийсь важкий період. Тут ви можете... А ну-ка. Якийсь вихід із кризи йде. Ви за щось боролися, можливо, в когось були суди, які вас стримували, не давали рухатися вперед. Або ж хтось діждався розлучення. Також може бути. І такий був, можливо, і зараз ще продовжується цей етап боротьби, але в липні ви маєте відновити свій спокій, баланс. Суд, якщо якийсь суд іде, або якісь документи, або якісь державні справи закінчуються на вашу користь, і ви ніби зітхаєте з полегшенням. Угу. І починаєте, ви переживаєте це все. Це, звичайно, нелегко. Тут вам дуже добре нерви потріпали, скажімо так, розчаровували вас, але ви вирішили це все закрити і почати йти в новий шлях. Ви потихеньку починаєте рухатись і починаєте помічати якісь нові можливості для втілення своїх ідей, мрій, якогось свого розвитку. Давайте гляну, що з фінансами в липні буде. З фінансами поки що ще не стабілізувалося. Якісь такі гойдалки можуть бути, тобто ви або ж робота у вас, яка нестабільний заробіток, ви ніби тут і активно дієте, але ви тут упускаєте можете якийсь момент через емоції, якийсь шанс, вірніше, для реалізації. Ще тут може бути вплив якогось чоловіка, вашого знайомого, вашого, в когось це буде чоловік стабільний. Через нього якось у вас проблеми з фінансами, він хитрує.
У когось просто, може, знайомий чоловік, якого ви знаєте, можливо, батько також в когось програється. І тут це через цю людину ви постійно страждаєте і не можете налагодити і фінансову сферу свою. Доводиться щось відстоювати для того, щоб тут ніби почати все з нуля. Знаєте, мені ця історія нагадує, що ви розлучаєтесь і не маєте поки що якоїсь стабільної роботи, стабільного свого доходу, і всіма силами намагаєтеся з цього вибратися. Дивимось вам пораду на липень. Дуже прекрасна порада. Вам варто зрозуміти, що всі ваші рани ви зможете самостійно залікувати, на це треба трошки часу. Ви вже почали над цим працювати, закладати якийсь фундамент, і ви в будь-якому разі будете щасливою, коли пройдете ці всі випробування. Після важкого періоду ви стаєте ще сильнішою, ви краще розумієте себе, краще знаєте, що вам робити для того, щоб йти в краще. Тому липень у вас буде дуже цікавим, насиченим. Яка вам порада? Не упускати можливостей, які вам дають. Може бути якась пропозиція, більше всього, що стосовно роботи, яка може дати вам якусь додаткову монетку кинути, яка вас дуже порадує. Від кого це давайте? Ну так, якась пропозиція. Це може бути, до речі, від когось із знайомих, близьких дуже, з родини. Або ж не треба відмовлятися від допомоги фінансової, дійсно, в когось це може бути. І тут у мене ще про що це взагалі? Ідіть уже від тих рамок, ви це все переживете, свою стратегію побудуєте і будете далі радіти життю. Головне цей період перейти вам. У вас будуть нові можливості, нові якісь пропозиції по роботі, по фінансам. Це може бути навіть, знаєте, якась зовсім інше заняття, яким ви раніше не займалися. Тому ваша трансформація якраз таки дуже влучно пройде після цього періоду, під час цього періоду. І ви тут, дивіться, який буде цікавий баланс між емоціями і розумом. Тобто, навіть якщо ви Наприклад, людина якась вам там подобається, ви відчуваєте щось до неї, але ви все одно раціонально дивитесь на те, що відбувається навколо, реально оцінюєте ситуацію. І якраз таки в цьому буде вам і порада відновити цей баланс, працювати над собою, і у вас все вийде. Дивимось тепер водні знаки в зодіаку, які брали всіх котиків. Такий цікавий розклад вийшло, хоч і важкий перший. <laughs> Так, особисте життя ваше в липні. Так, дивіться, тут або ж прокидається якась активність з боку осіб протилежної статі. Я не буду тут говорити, хто ви, чоловік чи жінка, чи ще хтось. Дивіться, яка ваша ситуація, яка вам підходить. Якось до вас дуже активно починають проявлятися, навіть ви трошки в шоці, скажімо так, від того, що ви дійсно можете приваблювати до себе увагу багатьох людей. Тому що ви відновили свій внутрішній ресурс, відновлюєте зараз, ви знаєте собі ціну, ви будуєте якісь плани, ви знаєте, кого ви підпускатимете в своє життя, а кого ні. Але на даний момент більше всього, що ви не сильно хочете дуже зближатися з людьми через якісь минулі події. Але тут прямо мчаться рицарі, <laughs> рицарі, пажі і всі. Так, що ще в особистому житті? Пропрацювання старих установок, залікування старих ран, вихід у когось із трикутників. Тут іде в особистій сфері точно йде налагодження, тому що ви починаєте приймати ті ситуації, які ви вже пережили, опрацьовувати їх і відновлювати свій душевний, духовний стан. Угу. Ви тут прям зірка, дивіться, випали. І тут і пажи, рицарі, і королі, всі навколо вас крутяться. А ви сидите задоволені своїм життям і ні на кого не звертаєте увагу. Ви займаєтеся своїм саморозвитком, ви хочете налагодити своє життя, у вас купа якихось ідей. Що вам з ними всіма робити взагалі?
<laughs> А тут таке враження, ніби вам зараз потрібен час для передишки, тому що тут або ж недавно закінчились якісь стосунки, якісь історії неприємні, після яких ви ще не відновилися. І ви тут будете обирати, ви можете обирати кого завгодно із тих варіантів, із безлічі варіантів. Головне свою цінність так і підтримувати, і розуміти. Тому тут, як порада буде, радійте, приймайте увагу і насолоджуйтесь моментом. А потім будете думати, що ви хочете дійсно. Так, робота, фінанси на липень. Поступовий розвиток. Вам, можливо, здавалось, що ви або ж зараз отримуєте мало, наприклад, але тут іде ріст. Це буде якось неочікувано. В когось тут може бути неочікуваний подарунок фінансовий, якась грошова сума. Це не якісь мільйони, але це неочікувано і дуже приємно. Якраз вони ніби вчасно до вас приходять. І це більше всього стосується вашої роботи, якогось нового заняття, над яким ви почали працювати. І тут ви ніби отримуєте якісь перші заробітки, можуть бути в когось. Загалом ситуація нестабільна, також то менше, то більше, то якісь подарунки, в кого як тут виходить. Є якісь побоювання щодо майбутнього фінансового свого положення. Але тут вмішуються люди. Тут, а чого вони тут вмішуються? Хтось із минулого хоче нібито вам допомогти, але з якимось хитрим наміром, з маніпуляцією. Як вам на це реагувати? Закриватися від маніпуляцій. Ви знаєте, хто ця людина. Прийняти чітке рішення, чи хочете ви взагалі приймати цю допомогу від тієї людини, тому що можуть бути якісь неприємні наслідки. Вона ж, ця людина, може, наприклад, щось від вас хотіти взамін.
Але тут треба проходити уроки і закривати ці моменти, тому що вам буде важче тоді рухатися самостійно вперед, якщо ви не закриєте якісь моменти з минулого. Тобто, знаєте як? Ви, якщо приймаєте допомогу, або ж чітко кажіть прямо, щоб ні на що не розраховували від вас, або взагалі не приймайте її. Тут ви, в принципі, можете прислухатись до своєї інтуїції і з цим розібратися. Просто треба бути обережним і уважним. Так. Порада вам на липень, що чекати? Чи просто порада, так? Дивіться, порада вам така. Заощаджуйте, не розтрачуйте кошти, вони вам зараз потрібні для вашого поступового росту. Ідеї, які у вас з'являються, ви або ж одразу втілюєте життя, або десь прямо записуйте, щоб ви їх нікуди не загубили, тому що там є великий ресурс, і ви їх можете втілити дуже позитивно для вас. І дуже уважно дивіться на людей, які до вас зараз починають проявлятися. Це можуть бути нові люди, дуже зацікавлені в вас, але тут, говорить ієрофант, дуже обережно. Закривайтеся від старого, щоб отримати нове. Вже якщо історія закінчилась, то закінчуйте її так, як треба, закривайте ці всі моменти, нехай залишаться якісь позитивні спогади, а далі ви будете робити інші вибори, які будуть дарувати вам нові емоції і почуття. Тому бажаю вам гарного липня.